Фракція чотири п'ять плюс є особливою і самою дорогою на ринку. Даний гібрид є запорукою стабільного урожаю і гарних прибутків. Цей гібрид Н п'ять Л М триста сім призначений саме для українського ринку. Це гібрид середньоранній, призначений для півдня і сходу України, де саме більше вирощується кондитерського соняшника. Даний гібрид є високоурожайним, середньоінтенсивним, має високі показники стійкості до багатьох хвороб стебла, фомозу, фомопсису, також до склеротинії. Даний гібрид вирішує питання півдня, де більшість соняшників сортів не є стійкими до вовчка. Це паразит, який поселяється на кореневу систему соняшника і його знищує тим, що відбирає вологу і поживні елементи, які потрібні для росту і розвитку самої рослини. Соняшник втрачає в зерні натуру, втрачає олійність, і тому він, вихід його досить є тоді малим. Саме важливе для кондитерського соняшника – це його вихід зерна великого його розміру. Тобто фракція чотири п'ять плюс є особливою і самою дорогою на ринку. Тому фермери, фермерам якмога більше її потрібно забрати з цього соняшника. І відповідно, що відміна від сортів даного гібрида в тому, що він формує рівномірне насіння по розміру і вихід його становить максимальний. Даний гібрид володіє дуже гарною натурою, тобто якщо в степу посуха, то даний гібрид формує урожайність до від двох з половиною, трьох, трьох з половиною. В серед-, в центральній частині України то даний гібрид саму кращу урожайність давав сорок п'ять центнерів з гектара. Тобто, відповідно до сортів, це досить прибутковий гібрид. В даний, ви бачите, що по полю його дуже перевагою великою є його уніформа і технологічні особливості. Даний гібрид цвіте за приблизно п'ятдесят вісім шістдесят днів з моменту сходів. Це раннє цвітіння дозволяє відокремити більш гарний період, коли температури невисокі, від, від неділі, двох неділь температур у червні, в кінці червня, коли йде досить велика жара. То це дозволяє йому гарно запилитися і налитися для, для того, щоб дати гарний урожай. Відповідно, дані гібриди досить гарно реагують на запилення, тобто бджола на них потрібна, вона любить даний соняшник. Технологічно кондитерські сорти є досить високими і відрізняються тим, що вони нерівномірно достигають. Даний гібрид, ви бачите, що є форма вирівняний, невисокий, і в один час він дозволяє, дозріває, що дозволяє вчасно зібрати його і мінім-, осипання, яке присутнє для кондитерки, мінімалізувати на високому рівні і не дозволити втратити урожай. Даний гібрид ми рекомендуємо для наших фермерів в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України. Ми пробували і на Західній Україні, і на півночі, і в центрі, і по півдню. Він досить продуктивний і нам дозволив за короткий період часу, за три роки, збільшити вплив на ринок з даним гібридом десь до п'ятнадцяти відсотків. Так що даний гібрид є запорукою стабільного урожаю і гарних прибутків.